Після низки загадкових ліквідацій роспропагандистів рупори Кремля не на жарт перелякалися за своє життя. Відтак ФСБ склала список осіб, що перебувають у зоні найбільшого ризику з боку спецслужб України. Зізнаємось, ми отримуємо задоволення від цього щурячого переполоху. І виглядає, що їхній плач не безпідставний, адже вони добре знають, кого треба боятися і чому. Тож наша редакція вирішила детально дізнатись, де живуть і працюють, які ресторани відвідують та на яких автомобілях їздять головні пропагандисти країни 404, аби їхні вдячні глядачі знали, куди можна нести квіти чи, до прикладу, статуетку для своїх улюблених телеведучих. Інструкція для кілера. Як можна позбутися головних пропагандистів Російської Федерації?
Машина, автівка для колаборанта, для пропагандиста і просто для рашиста – це досить небезпечний спосіб пересування.
Де мешкають, на чому їздять та яким маршрутом щодня користуються Кісельов, Скабєєва і Сімоньян?
Якихось проблем, аби знайти інформацію по людях, немає.
Та чому рупори Кремля мають стати законними військовими цілями для українських спецслужб? Заклики до вбивств.
Он предатель, подонок, выполняющий задания иностранных спецслужб. Я не понимаю, почему по нему не работает.
Погрози ядерним апокаліпсисом.
Это всего лишь один пуск, Борис, а Англии нет.
Безапеляційне служіння режиму.
А мы будем в этом помогать, мочить людоедов столько, сколько вы от нас этого потребуете.
І цілковита відкритість кривавих намірів.
Но не получается, или мы не ставим в последнее время перед собой цели заставить всех страдать на Украине.
Це флагмани роспропаганди, які щодня випльовують з телеекранів свою ненависть, жагу крові, закликають до насильства, убивств і безкінечно погрожують всім довкола.
Як прізвище того Солов'я, та? Соловйова, Симонян і всіх інших дегенератів, я їх називати не буду. Це люди, які живуть не просто грішми великими, за що вони це отримують, це насправді їхні світоглядові переконання. А це набагато страшніше, ніж коли ти просто продався. Тобто вони реально вірять в те, що вони говорять.
Так Владімір Соловйов у своїх ефірах без кінця торочить про велич Росії та загниваючий Захід.
И процесс будет с такой скоростью неуправляемым, что мало никому не покажется. Жахнем, и ничего не будет.
За іронією долі, самого пропагандиста таки жахнули. Відібрали дорогу серцю віллу в Італії.
Зачем это мне? Ну, я-то тут при чем? Ну, действительно, ну, казалось бы, ну, при чем тут я? Что вы ко мне все пристали?
Але й без вілли на озері Комо пропагандист не особливо бідує. В його власності розкішний чотириповерховий особняк в елітному котеджному містечку Стольноє у селі Передєлкіно. А ще кілька квартир на вулиці Долгоруківській за номером 6. Чотирикімнатна площею 160 метрів квадратних, дворівнева на 146 квадратів і ще одна 140-івка.
Коли ми говоримо про пропагандистів, то це є для них непоганий заробіток, тому що, враховуючи те, що вони архіважливими для цього режиму, зрозуміло, що держава намагається тримати, дати їм певні фінансові можливості, щоб використовувати їх як певний рупор для реалізації своїх певних цілей. Тому зрозуміло, що вони є людьми однозначно не бідними, але крім того, деякі з них мають ще і статки за кордоном.
Не поскупився Соловйов і на автівки. Ось перелік розкішних іномарок, до речі, з реальними номерами, які легко можуть впізнати партизани під телестудією, де пропагандисти сходяться на шабаш воскресного вечора.
У того ж Соловйова є його там знамените шоу, яке йде в прямому ефірі. Ми знаємо, де воно проводиться. Зайти навіть в Вікіпедії є адреса, де воно проводиться. Якщо я не помиляюсь, це на вулиці Правди. Мені тут якось попахує якимось Орвелом і Міністерством правди і так далі. Дуже символічно, якби на цьому місці з ним могла би трапитися якась нещасна <laughs> ситуація.
Тож уточнюємо, студія розташована на вулиці Правди, 24. Це територія Мосфільму. На сайті можна переглянути фото і схеми об'єктів. Зокрема, 8 і 9 павільйони, де відбуваються соловйовські дійства. Цікаво, що ця студія розміщена буквально за кілометр від ресторану, який полюбляє відвідувати пропагандист перед своїми ефірами.
Можна визначити, що, наприклад, той же Соловйов любить випити кави, якби це не звучало парадоксально, в кафе «Жажда крові». Ну, можна і там теоретично цю жажду і утомити.
Ще одна пропагандистка, яка не вилазить, як і Соловйов з телеефірів, Маргарита Симоньян, головна редакторка телекомпанії Russia Today.
На жаль, все-таки через оці інструменти, зокрема і Russia Today, відповідно, Росія має можливість і через пані Симонян достукуватися до, скажімо, середньостатистичного європейця, поширювати певні фейки, маніпуляції, певні наративи вигідні Росії. І в даному випадку, якби от пані Симонян, вона є таким дуже важливим саме зовнішнім агентом і зовнішнім пропагандистом.
Звісно, за свою ницу роботу Сімоньян отримує дивіденди, які здебільшого вкладає у нерухомість. Як от особняк в елітному селищі Княже Озеро під Москвою за 150 мільйонів рублів, де, власне, і мешкає з чоловіком, режисером та актором Тиграном Кеосаяном. Щоправда, офіційно будинок належить матері Маргарити Симоньян Зінаїді. Подружжя також зводить особняк в Сочі, ось його детальний план. Ще один будинок площею 560 квадратних метрів за 200 мільйонів рублів записаний на колишню дружину Кеосаяна Альону Хмельницьку.
То майно зазвичай люди не все на себе записують, тому я б рекомендувала посидіти в Вікіпедії, зібрати родинні зв'язки і вже тоді по відкритих інтернет-ресурсах по власності подивитися, що на кого є записане, хто що має.
У власності сім'ї Cadillac Escalade ESV позашляховик, звісно, не російського, а ворожого американського виробництва. Як і ще один американець Chevrolet Camaro, а також Mercedes-Benz Maybach S400 та Toyota Land Cruiser 200, авто преміум класу.
Про кожного такого персонажа можна черпнути інформацію не тільки там про їхню нерухомість і спосіб життя, а, наприклад, про ті автівки, які є власності їх, які там записані, можливо, на їхніх родичів або значаться як редакційні і так далі. Ці машини якби також не є проблемою знайти, і наскільки показує досвід останніх там півтора року, машина, автівка для колаборанта, для пропагандиста і просто для рашиста – це досить небезпечний спосіб пересування.
Тож для повноти інформації зазначимо, що всі зазначені автомобілі не броньовані. На них Симоньян їздить до редакції Russia Today за адресою вулиця Борова, 3К1. Цікаво, що в цей офіс не так давно на ім'я головного редактора прийшла посилка нібито з ознаками вибухівки. Про бандероль Маргарита сама ж і повідомила у телеграм-каналі. Вибухового пристрою у відправленні, що прибуло з Гонконгу, не виявили. Але це поки що.
Відправка різних таких бандеролей є популярним методом тиску, зокрема від самих росіян, які неодноразово там присилали це в наші посольства в інших європейських країнах, аби натиснути, аби погрожувати і так далі. Ніхто і ніщо не забороняє тим же ж партизанам відправляти такі бандерольки в зворотньому напрямку і так далі. Наскільки я пам'ятаю, то ті ж Симонян вже проходила віброкуля, секс-іграшка.